Сьогодні займаюся поливом городу. І бур'яни заразом полються, і рослинки. Ой, дивлюсь, уже баклажани збирати треба, але сьогодні я вже тут намочила, тепер не доберуся туди наступного разу. Тархун такий великий, не знаю, що з ним робити взагалі. Ото в чай попробувала і все. Огірків цього року у мене немає. Я знаю, ви мені там писали, що огірки з ними можна закривати. Я цього року не закриваю огірків. Що з ним можна зробити, підкажіть іще, окрім того, щоб огірки з ним закривати. Айстрочки, які гарнюнькі тут всі одного кольору. Що я хотіла ще сказати? Господи, склероз уже почався. Забула. Все, забула. Зараз біжу в тепличку, позбираю помідорків. Картопельки я вже додому накопала, кавунчики знайшла, диньку. І ще помідорки назбираю і буду додому їхати. Я тут уже пролила люфу. З люфою я вам розказувала, розстроїлась, вона взагалі не в'яжеться, тому більше в теплиці я такі експерименти не провожу. Сьогодні пішла, подивилася на вулиці на люфу, там в кінці городу під парканом. Там теж вона, не знаю, не бачу я, щоб там мочалки висіли десь. Коротше, цей рік взагалі не підходить для люфи. І причому різні ж сорти тут саджали, і все одно. Так, я взагалі прийшла за помідорами. Зараз уже темніше, але щось та знайду. Хочу тільки з теплички сьогодні позбирати помідорки. Сподіваюсь, на павука ні на якого тут в темноті не нарвуся. О, я вже назакривала цього року стільки консервації з помідорів. От з помідорів цього року у мене хоч і хворіють, але дуже багато. І сока позакривала, що чоловік каже, це ще з того року у мене помідори там є. Томатний сік закінчився, а помідори є. Він каже мені, ти куди оце, <laughs> на скільки років ти оце поназакривала помідорів? Уже нема куди їх ставити, ці банки. Вся кухня окупірована банками. Так що помідорів цього року, слава Богу, вистачає. От би так пощастило з огірками, ну ні. Скільки я не намагаюся, пересіваю, щось діло не йде з огірками цього року. Того року у мене таке було з горохом. Ніяк не получалося мені горох. Цього року гороха було багато, наїлися. Цей рік огірки. І кабачки теж не дуже виділуються. Мало було кабачків, зараз щось почало знову в'язатися, ну кущі там похворіли напроч, ви ж мене знаєте. Я нічого з ним не роблю, що є, то тому і раді.
Так. Зараз позбираю, потім вам покажу, що я тут назбирала. Бо тут роботи багатенько, там он рожевий, красивий, такий великий висить. Так, ну не наче все зібрала. Не так багато, як я і думала, але воно та й добре, тому що я вже не знаю, куди його закривати, а їсти ми все це не встигаємо. Я вже і борщики зі свіжих помідор варю, і куди завгодно. І в ікру свіжі помідори додавала, готувала ікру з цих синеньких. Все, побігла я збиратися додому, полив вимикаю. Вже цвіркуни напівають, хоча ще не дуже темно, ну буду їхати, не хочу дуже по темряві. Всім гарного, мирного вечора. А зараз кавунчики покажу. Отакий кавунчик уже вирвала. Думаю, хороший буде. І оцей тут навіть уже он, хвостик оцей почав сохнути. Тут жовтеньке на бачку, я думаю, цей теж повинен бути хороший. Динька пахуча, сподіваюсь, смачна буде. І картопелька де хороша, а де отака от обгризана, от дві попалися. Це я навіть вести не буду, курям зараз кину, хай колупаються. Ну, того року була картопля набагато краще. Я оце дивлюся на те, що там у нас лишилося, що будемо копати. Хоч би нам вистачило до наступного сезону. Того року нам впритик якраз до цього сезону вистачило картоплі, ще й продала ж багато. Цей рік посадили тільки для себе, але я відчуваю, в кінці будемо покупати картоплю. Тому що вона дрібна якась. Того року вона була набагато більша, а цей рік якась така, як посадкова вся. Так що такі от справи. Зараз все гружу і їду.
Кавун виявився обалденний, солодкий, соковитий, навіть трошечки перестиг, але однозначно буду збирати з нього насіння.